Найвища міра. Наприкінці лютого набув чинності вирок суду до справи двох молодих чоловіків, які жорстоко вбили дідуся, учасника Великої вітчизняної війни. Їхньою здобиччю тоді стали обігрівач, телевізор і пів пляшки олії. Суд відповів вбивцям за усією суворістю. Один з них отримав довічне ув'язнення, інший – 15 років тюрми. Сюжет Валерії Гецько.
Трагедія розігралася у цьому будинку. Тут жив самотній дідусь, ветеран праці, учасник Великої вітчизняної війни. Нікому не заважав, збирав гроші на власне поховання. Але одного разу за цими грошима прийшли.
Вбивць, які проживали в місті Лозова і раніше мали неодноразові проблеми з законом.
Цю історію, яка сталася у лютому 2011 року, розповідає прокурор Марина Мазур. У справі зафіксовано, що весь той день трійця молодих лозівчан провела за розпиттям алкоголю. Надвечір скінчилася випивка. Чоловіки вирішили піти на пошуки, але одного з них не пустила дружина.
6 квітня 2012 года.
Потім їй у суді скажуть, що так вона врятувала його від тюрми. Інші двоє молодиків на прізвище Гейченко і Перепелиця вдерлися до хати дідуся, який був сусідом одного з них. Злодії знали, старий збирає гроші собі на смерть.
Дідусь проживав один, двері були не зачинені, проникли на його домоволодіння і почали у нього вимагати гроші. Дідусь для того, щоб, напевно, захиститись, почав їм повідомляти різні місця. Коли він їм повідомляв, що гроші в спальні, вони його на деяку мить залишали і переставали його катувати.
Гроші чоловіки так і не знайшли. Старенький за кілька днів до того віддав їх доньці. Оскаженілі і дуже п'яні нападники більше 2 годин били дідуся і врешті вирішили його убити, щоб він їх не впізнав. Старший Гейченко задушив жертву подушкою, а на неї поставив увімкнену праску, щоб пожежа приховала сліди злочину. Вся здобич вбивць – це обігрівач, телевізор і півпляшки олії. Ані грошей, ані випивки. Міліція затримала молодиків швидко, за 2 дні, а за рік суд виніс вирок.
Гейченка суд засудив до довічного позбавлення волі з конфіскацією всього йому належного майна, Перепелицю до 15 років позбавлення волі з конфіскації майна, оскільки, на думку суду, Перепелиця, він був менш активний.
Далі пішли апеляції. Засуджені вважали, що покарання занадто суворе, а прокуратура, що занадто м'яке. Вона вимагала найвищої міри – довічного ув'язнення для обох злочинців. Але апеляційний суд залишив вирок без змін. І наприкінці лютого 2013-го, за 2 роки після злочину, вирок нарешті набув чинності. Валерія Гецько, Валентин Бологов, новини, телеканал «Сігма».